Брали комісію наперед. І рієлтора нема. І тебе кидають час. Заробляє на цьому всьому тільки рієлтор. Подарунок долі для рієлтора. Я би за ці послуги брав значно більше. Друзі, всім вітання. Сьогодні ми поговоримо про таку важливу і насправді дуже багатьом цікаву тему, для чого взагалі рієлтори, чому вони отримують такі великі гроші, на думку багатьох. І обговоримо цю тему взагалі більш детальніше. Ну що ж, починаємо. Підписуйся, став лайк і будемо говорити. Перше, давайте почнемо трохи здалеку. Хто такі рієлтори, взагалі звідки це взялося і чому вони взагалі існують, які потреби вони насправді закривають. Друзі, давайте проаналізуємо наш світ. Хто такі магазини продуктів? Вони продають продукти? Ні. Це посередники між постачальниками і кінцевими покупцями. Хто такі магазини одягу? Вони продають одяг? Ні. Вони продають свою послугу посередника. Це те, що ти приходиш в магазин, обираєш товар, який тобі подобається, і їм платиш націнку. Просто ти цього не знаєш. Більшість це знають, але вони на це не звертають увагу. Якщо б вам казали в магазині кросовки 1000 гривень, плюс 100 гривень наша націнка, наприклад, хоча націнка там значно більша, це би викликало певні питання у більшості. Помилка цього ринку, що кожного разу, коли покупець купляє, йому говорять ціна плюс послуга. І це викликає певні питання. За що? Чому взагалі, на що, не хочу і так далі. Колись давно рієлторів не було. Так, уявіть, було таке. Рієлторів не було, можна було купити без посередника і так далі. І що відбувалося? Кожен власник ставив ціну як хотів. Насправді. Було дуже багато шахрайства. І тоді, відповідно, з'являлася потреба. Потреба в захисті. В людині, яка розуміється. Тому що тоді покупці були незадоволені тим, що ціни необґрунтовано високі, що шахрайство наліво і направо. Це не так, як зараз прийшов, на другий день пішов до нотаріуса і переоформив. Не так. Це зараз так. І тоді з'явилися рієлтори. Але не все так просто. З'явилися рієлтори, які працюють в чорному. Більшість з них брали комісію наперед. Тобто ти приходиш, кажеш, мені потрібна квартира, там однокімнатна, наприклад. Тобі кажуть, окей, це буде коштувати таку-то суму у плані послуг. Ти платиш наперед, і рієлтора немає.
Або, наприклад, ти там кидаєш завдаток. Це до сих пір є така річ, що ти кидаєш завдаток за орендовану квартиру, наприклад, і тебе кидають ЧЕС. Ну, без перевірки документів, без нічого, людина, яка неграмотна в цьому, вона просто кине завдаток і все, і піде в ЧЕС у рієлторів, які працюють таким способом. І раніше це було достатньо популярна річ. Тому що, ну, а для чого? Можна зробити ось так, чому б ні. І тоді на місце цих рієлторів прийшли рієлтори, які почистили ринок, які ввели фразу «по факту». По факту заселення, на угоді і так далі. Тобто, по факту, оплата по факту заселення на угоді почалася в клієнтів асоціюватися з чесністю. Тому що людина, яка бере після заселення оплату за послугу або на угоді у нотаріуса, в принципі не може бути шахраєм. Звісно, є там інші схеми, якщо углублятися, але в цілому це вже внушає певну довіру. Тепер поговоримо про ціни. Що ж з цінами? Я вам, от, наприклад, є виробник оцього годинника. От я виробник, да? Я хочу його продати. Я такий заходжу там на більшість сайтів продажу, умовно, і дивлюся, за скільки отакий годинник продається. Дивлюся там, нехай $100. І думаю, блін, треба поставити тоді там 110. А може хтось поторгуватися захоче і так далі. Потім приходить другий виробник. 110, значить ставлю 120. Третій 130. І таким чином у нас формується ринок. Парадокс в тому, що покупець насправді може бути готовий заплатити $50. Але ніхто не думає критеріями, скільки готовий платити покупець. Знаєте, хто насправді думає такими критеріями? Рієлтор. Давайте признаємо одну просту річ. В угоді власник віддає нерухомість. Як правило, це річ, на яку працювали роками. Тобто це не то, що там купили сьогодні, продали завтра. Це річ, в яку вкладена певна емоційна складова. І через це дуже складно їм віддавати. Вони не думають, що вони беруть там ваші гроші, наприклад, а віддають щось таке, знаєте. Для них це дуже складно емоційно. Багато угод зривається через це, тому що власники не дуже то й хочуть, а часто змушені продавати. І покупець віддає гроші, які також йому, як правило, з неба не впали. Ну, тобто мало покупців, насправді, в яких так вагони грошей, просто давайте все купляємо, лиш би щось було. Заробляє на цьому всьому, насправді, тільки рієлтор. І рієлтор виглядає в цій всій ситуації такою стороною найбільше зацікавленою. Насправді воно так і є, в цьому нічого такого немає.
І рієлтор, як людина така більше нейтральна, він не має прив'язки до нерухомості емоційної. Він не заробив там, умовно, 150 тисяч доларів тих грошей, які в покупців, і не мусить їх зараз віддати, наприклад. І він, як людина, яка більше зі сторони, тобто він не віддає шалені гроші і не має емоційної складової, він розуміє більш логічно, що відбувається. Повертаючись до наших годинників. Постояв товар так місяць, два, три. Виробник думає, що бляха не то. Не може не продаватися. І тут або він знаходить, або до нього приходить експерт з продажу цих годинників. І каже: слухай, я можу продати твій годинник. Він каже: супер, що від мене треба? Експерт каже: ну дивись, в першу чергу ми маємо зробити ринкову ціну. У мене є покупець. Але ти маєш розуміти, що воно коштує там 110, 120, 130, як ти хочеш. Реальна ціна ось цього там 90, наприклад. І отут уже починається головна робота рієлтора, яку ніхто не бачить насправді. Рієлтор починає проводити переговори. Він каже: дивись, для чого тобі продати? Ну, мені там треба продати, тому що я їду за кордон. Або мені треба продати, тому що я купляю машину. Це вже про квартиру. Або там, ну, вона мені просто без потреби, тобто хочу гроші витягнути. Він каже: окей, я тебе зрозумів. Ми можемо продати. Я для цього застосую такі-то ресурси. Я маю на це покупців за такою-то ціною. Я не буду вам розкривати всіх секретів рієлторів, але рієлтор проводить переговори таким чином, щоб ось ця річ на виході коштувала не 120, а 90, наприклад, 80, в залежності від ринкової вартості. Деколи дійсно ринкова вартість на об'єкті, деколи власник адекватно оцінює свою нерухомість. Після цього ми рухаємося до наступного етапу – реклама. От ми поставили ринкову ціну. Але де? Давайте будемо відверті. Усім відомі сайти-агрегатори працюють останнім часом слабо. Чому? Це довга тема насправді, якщо хочете, напишіть в коментарях, я зроблю про це окреме відео. Але якщо коротко, то основних причин є одна. Люди тупо не шукають нерухомість. Люди шукають зараз емоційну складову. Тобто, я маю круту двохкімнатну квартиру. Не працює. Я маю унікальну квартиру, яка знаходиться в центрі міста. Прокидаючись в якійсь зранку, ви зможете насолоджуватися краєвидом з вікна. Ось це зараз працює.
Коли в країні крута економіка, багато грошей, люди починають вкладатися в нерухомість, коли все окей. Коли, на жаль, ми маємо те, що маємо <laughs> на даний час, давайте будемо відверті, люди не шукають цільову нерухомість. Тому що кожен день вони бачать новини про те, як кудись прилетіло, як все погано, як все буде ще гірше, і в такий час складно вкладати там сотні тисяч доларів. Це справді складно. Тому наступний етап роботи рієлтора – це реклама. Навіть те, що ви зараз дивитеся, це реклама. Так, на жаль, це реклама, як би вам там сумно чи позитивно від цього не було. Реклама зараз в Інстаграмі, в Тіктоці, багато рієлторів туди прийшли. Це все одно ресурси. А от таргет – це взагалі окрема історія, яка коштує не копійки. І коли ти говориш ціну своїх послуг, повірте, туди входить реклама. Зараз вкрай складно продавати там умовно OLX. Ну, ти не продаш з цього сайту. Так, є ймовірність, що це буде. Але, як правило, зараз клієнти йдуть з інших ресурсів. Навіть зараз. Ви дивитеся це відео, бо вам цікаво. Чому я? І третій етап. Так, ну, я готовий купляти, в принципі, ваш годинник. І за скільки кінцева вартість? Переговори. Третій етап в роботі рієлтора – це складні, як правило, переговори. Угод, де прийшов, домовилися, пішов, дуже мало. Це швидше, як, знаєте, подарунок долі для рієлтора. От ти відпрацював там 10 угод, от тобі одна угода в подарунок, скажімо так, бонус. Більшість у нас так закладено в усіх, що ми приходимо на об'єкт, потрібно поторгуватися. Мало, ну взагалі там мінімальний відсоток людей, які аналізують ринкова вартість, не ринкова. Прийшов, ну хоча б 1000 символічної торгу треба. Це все круто. Рієлтор готовий. Не готовий власник. Так, ну дивіться, там клієнт є на годинник. В принципі, вони пропонують 80. Ми готові віддати за таку-то суму? Та ти що, жартуєш, які 80? Я не готовий за такі гроші, ти що? Слухай, знайшли 80, хай ще знайдуть гроші. Все, давай. Що робимо? У вас є покупець. Вам платять комісію. Без торгу комісію платять. Але хочуть скидку на товар. Що ви будете робити? І це новий складний етап роботи ріелтора. Провести переговори так, щоб власнику захотілося продати за цю суму. І, як правило, вона є плюс-мінус ринковою. Рідко, коли покупець каже якісь нереальні цифри по торгу. Знову ж таки, я не буду розкривати всіх секретів роботи рієлтора. Але ви мусите якось так провести переговори, згадати, чому йому треба продати цю квартиру. Мусите чи комерційну нерухомість, байдуже що. Ви мусите згадати, чому, ви маєте знайти потрібні слова в залежності від його характеру або її характеру. І це ваша робота.
А після цього ми переходимо до... Так, ну це все круто, але чому тут прописані двоє дітей, яким немає 18? Документи. Значить, дивіться, усі дорогі власники, клієнти і так далі. Рієлтор не юрист, рієлтор не нотаріус. Але рієлтор буде займатися всіма документами. Як правило, ці всі питання, ці всі моменти узгоджує рієлтор. Ну, по факту, давайте так, де юре, рієлтор має бути людиною, яка взяла товар, його успішно реалізовує. По факту, де-факто, рієлтор рішала. Рієлтор вирішує всі питання, рієлтор вирішує будь-які складнощі, з документами, з усім все вирішує рієлтор, як правило. Воно так є. Люди, які платять комісію, взагалі без торгу. Вони захочуть, щоб ти вирішив всі питання, які за твоїми межами і в твоїх межах. І їх мало хвилює, як ти це вирішиш. І наступний етап. Так а як я їх випишу? Я з дружиною розвівся. Ну, а що я зроблю? Ми з нею в поганих стосунках, я навіть дзвонити до неї не хочу. Коротше, розбирайся як хочеш. Мені просто скажеш, що від мене треба, і я то зроблю. У рієлтора бувають моменти, коли власник говорить одне, клієнт говорить інше. І робота рієлтора – це звести «я готовий заплатити от стільки» на «я не готовий віддати за менше» посередині, де вигідно буде обом сторонам. Що ж, друзі, я сподіваюся, ви краще зрозуміли, в чому саме суть роботи рієлтора, і ми можемо перейти до наступного етапу. Чому 5%? Зараз буде коментар, за який мене будуть ненавидіти більшість клієнтів. Але, друзі, 5% – це взагалі ось стільчик. Якби ви знали, які прибутки отримують магазини одягу, магазини продуктів, будь-який магазин, який займається продажем товарів, послуг, будь-чого, які там націнки. От повірте, якщо я зараз відкриваю там магазин одягу і продам товару на 100 тисяч доларів, націнка в мене буде не 5%. Ну, просто повірте, чистий прибуток, якщо все робити правильно, буде не 5%. Людина, яка продає товари такої вартості, має отримувати відповідні кошти. І це нормально. Чому 5%? Чесно, я сам не знаю. Саме така цифра є на ринку зараз. І це нормально, що всі угоди відбуваються по ринковій вартості. Те, що хтось торгується, хтось торговує, хтось ні, це вже інше питання. Ринкова вартість є така. І ця цифра є дуже обґрунтованою, тому що я би за ці послуги брав значно більше. Сподіваюся, я зміг розвіяти деякі питання, міфи з приводу рієлторів і з приводу цієї роботи в принципі. Якщо вам все сподобалося, напишіть в коментарях. Якщо не сподобалося, також пишіть. Поставте лайк під цим відео, підпишіться на канал і до зустрічі у нових випусках.